Заходить сонце за лаштунки лісу, тополя поклонилась вдалині. Вечірній обрій опустив завісу, космічний цирк запалює вогні. І цілу ніч дивися хоч задурно у те склепіння, де горить Персей, жонглює космос бриликом Сатурна, і всесвіт крутить всю цю карусель. І рже Пегас, виблискує корона, і Волопас пасе своїх телят, і мерехтять у сяйві Оріона химерні сальто Діви і Плеяд. Летить Нептун, і я з ним налітаюсь. Не бійтесь, зорі, я не розіб'юсь. Я теж тут причепилась і катаюсь, страждаю, мислю, плачу і сміюсь. Дивлюсь, як простір гне свої підкови, туман галактик бачу за плечем, і хтось страшний, незнаний, загадковий в космічній пітьмі цвохкає бичем. І все кружляє в дивній круговерті, саме в собі шукає упертя. І є природа, і немає смерті, є тільки різні стадії буття.